Вітаю! Сьогодні ми створимо колаж. Колаж – це кілька фотографій, які об'єднані на одному аркуші, і все це виглядає гармонійно. Ми будемо працювати на платформі Canva. Як зареєструватись, приєднатись до класу, у вас є відео, які прикріплені у занятті. Подивіться попереднє відео. Щойно ви зайдете на платформу, упевніться, що ви працюєте з платформи школи, а не зі свого особистого аккаунту. Нагадую, якщо ви працюєте з особистого аккаунта, більшість контенту може бути для вас платною. Якщо ви працюєте зі шкільного, то він стає для вас безкоштовним. Сьогоднішнє домашнє завдання ви легко зробите, навіть не приєднавшись до класу зі свого особистого аккаунта. Отже, перший крок ми обираємо презентації і презентацію шістнадцять на дев'ять. У нас з'являється чистий аркуш. Ми створюємо колаж з фотографій, тому перше, що треба зробити – завантажити фотографії. Є кілька способів додати фотографії до канви. Запам'ятайте ось цей значок «Передані». Натиснувши на нього, відкривається вікно, де ми можемо бачити зображення, відео та аудіо, які ми самостійно додали. Всі вони зберігаються у хмарному сервісі, тобто не на нашому комп'ютері чи телефоні, а у просторі, який виділяє нам платформа Canva, на їх комп'ютерах. Натискаємо «Передати файл» і відкривається файловий менеджер нашого комп'ютера, або ще називають файловий провідник. Тут ви можете переміщуватись між папками на своєму комп'ютері, обирати ті фотографії, які вам подобаються, які ви зберегли для свого колажу, і додавати їх. Як, як ми можемо їх додати? Перше – це затиснути їх мишкою і перетягнути. Щойно з'явиться значок копіювання, відпускаємо, і фотографія додається прямо на наш слайд. Другий спосіб – це перетягнути її не на слайд, а на віконечко завантаження. Бачите, перетягніть файл, щоб передати. Клацаємо, і котик ще раз завантажився. Зверніть увагу, при такому способі копіювання фотографія не з'являється у нас на слайді. Ще один спосіб – це просто скопіювати фотографію і вставити її на наш з вами слайд. Тобто контрол-С, контрол-В. Після того, як ви завантажили усі фотографії, які хочете використовувати, ми переходимо в елементи. Клацаємо у пошук елементів і має відкритися ось таке віконечко, де кілька меню. Всі ці яскраві кнопки прямокутні – це згруповані за певною ознакою об'єкти, з якими ми можемо працювати. Усі лінії та фігури, бачите, які ми можемо використовувати.
Так само таблички, графіка, тобто зображення, фотографії, які вже є на платформі Canva. І ми можемо, наприклад, знайти котиків. Знову клацаємо. А якщо не виходить, то ви не з'являється ось таке меню. Перейдіть в дизайн або в будь-яку іншу вкладку і знов поверніться на елементи. Клацаємо і з'являються усі ці кнопки. Ми маємо обрати сітки. Що таке сітка? Це вже згруповані віконечка, куди ви зможете додати свою фотографію, і вони підлаштуються автоматично під розмір вашого аркуша. Обирайте той, який відповідає кількості ваших зображень, фотографій, які ви приготували. Тут, чим нижче ви гортаєте цю стрічку, тим на більшу кількість фотографій вам пропонують сітки. Але зверніть увагу, тут вони квадратні, а аркуш у нас прямокутний. Шаблон підлаштовується під розміри нашої сторінки. Його можна рухати. Ми можемо змінювати інтервали між фотографіями. Зверху клацнули і змінюємо інтервали. Деякі прямокутники ми можемо просто залити якимось кольором чи градієнтом. А можемо додати до зображення. А ще ми можемо змінити фон, який позаду. Ось цей фон. Щоб наші фотографії були на якомусь цікавому фоні. Переходимо в елемент, можемо написати фон, або ви, можливо, хочете зробити фон а, з якоїсь фотографії чи з відео. Все це можливо. Так, натискаємо правою клавішою миші «Установіть зображення як фон». І все. Якщо ми хочемо видалити зображення, натискаємо правою клавішою миші «Видалити зображення з фону». А тепер я покажу, як встановити фон, не рухаючи нашу рамку. Подивіться, виходить, ви нібито один аркуш накрили іншим аркушем. І щоб на ось цьому нижньому аркуші, ось цьому, щось зробити, вам треба прибрати ось цей верхній аркуш. Або ми його рухаємо вбік, або переходимо у меню розташування, шари. І тут ми можемо перемикатися, з яким шаром ми працюємо, з верхнім чи з нижнім. Тепер я можу клацнути ось тут і, наприклад, залити весь фон кольором. Або перейти в елементи, обрати якийсь цікавий фон і змінити фон. Додаємо фотографії у нашу сітку. Переходимо в передані, в зображення, беремо ту фотографію, яка нам потрібна, перетягуємо її на рамочку, і вона туди ніби пірнає. Ще раз беремо фотографію, перетягуємо, і вона пірнає.
Можна просто клацнути на фотографію, вона з'являється поверх усіх об'єктів на вашому аркуші, і тепер ми її беремо і перетягуємо у рамку. Якщо ви перетягнете у рамку, де вже є зображення, інше зображення, воно автоматично замінить попереднє. І ось таким чином ми можемо повністю заповнити наш з вами колаж. Щоб щось змінити, наприклад, нам не подобається, я хочу, щоб ось цей котик не весь був у рамці, а лише його а, мордочка. Я роблю подвійний клік, і я можу розтягнути фотографію і посунути її. Зверніть увагу, що напівпрозора фотографія – це та її частина, яка не вписується у рамки нашої сітки. Відклацую в сторону, і бачите, наш котик на весь, на усю рамку. Це дуже зручно, якщо ваша фотографія містить у собі якийсь е, об'єкт, який б ви хотіли обрізати. Тобто ви сфотографувалися біля столу і не хочете, щоб цей стіл потрапляв у нашу презентацію. Ви можете просто так розтягнути фотографію, щоб цей стіл не відображався у цій рамці. Після того, як ви зробите свій колаж, до речі, він у мене не дуже доречний, цей фон взагалі не підходить під мої фотографії. Я його просто продемонструвала. Не робіть аляпісто. Якщо ви вже на своїй фотографії додаєте фон, робіть його, його якимось нейтральним та не дуже, як то кажуть, нав'язливим, яскравим. І не треба робити занадто великі інтервали між фотографіями. Десь так. Чекаю на ваші роботи.